Просто уявіть собі таку картину. триста мільярдів доларів б'ють один одного по голові та нирках з видом на давній Рим. Якась маячня. Хто не зрозумів, мова йде про поєдинок Ілона Маска та Марка Цукерберга. Ще місяць тому вони домовлялися провести реальний бій у октагоні. Це така клітка для боксерів. Але справжні подробиці з'явилися тільки зараз. Сам Ілон написав, що вже наче спілкувався з міністром культури Італії, тож доступ до епічної локації йому вже надали. У мережі припускають, що йдеться про Колізей або якесь схоже місце. Але, як ми знаємо, у Маска така репутація балабола. Тому навіть сам Цукерберг пише, що вірити всьому, що каже Ілон, не варто. Підсумуємо. Ілон Маск написав, що начебто зі всіма домовився, знає всі подробиці, але тут приходить Цукер та каже, що я готовий з ним битися хоч зараз, але все, що пише Маск із подробиць, маячня. А ось коли будуть реальні домовленості щодо місця, я вам напишу. До речі, ці двоє дуже люблять підколювати один одного. Ще тиждень тому Маск написав, що стрім поєдинку проходитиме на його платформі X, але Цукерберг у відповідь на це запропонував використовувати більш надійну платформу, натякаючи на мета. Ну, зрештою, вони домовилися проводити стрім на обох платформах. Завалив екзамени, але твій батя воював в Україні? Ласкаво просимо в М Г У. Більше вісімсот осіб вступило до найкращих російських університетів за квотами для учасників війни. Більшість із них склали іспити на бали нижчі за прохідні. У топових університетах Росії на деяких факультетах прохідний бал для дітей-учасників війни був на сімдесят п'ять або п'ятдесят відсотків нижчий, ніж для усіх інших. Наприклад, на юридичному факультеті різниця між звичайним прохідним балом та військовим аж сто п'ятдесят два бали. Як же так сталося? Ще на початку цього літа Путін підписав поправки до закону про освіту, куди додав ось цю окрему квоту. Треба розуміти, що ось ці полегшення вступ до універів відрізняються в залежності від того, ким твій батя був на війні. Діти героїв Росії або нагороджені трьома орденами мужності можуть вступати взагалі без екзаменів. В кого тато був просто військовим, вступають за результатами ЄГЕ. Але тут теж є дві опції. Якщо з України він повернувся в пакеті, то теж без екзаменів. Ось тепер так звана елітка Росії буде вчитися разом з якимись ваньками з глухомані. А зараз перенесемося у Північну Корею. Взагалі, коли останній раз ви чули якісь новини звідти? Жителям Північної Кореї у разі шторму та повеней наказали у першу чергу захищати портрети Кім Чен Ина та інших пам'ятників династії Кімів. Що ж там відбувається? Останні кілька днів біля Японії, Північної та Південної Кореї вирує тайфун під назвою Ханун. Спочатку він прийшов у Японію, потім у Південну Корею і ось-ось повинен дійти до Північної. У Південній Кореї він же встиг вбити одну людину, зупинити сотні авіарейсів та змусити евакуюватися майже чотирнадцять тисяч осіб.
Але у Північній Кореї жителі готуються поки що лише до сильного проливного дощу. Незважаючи на це, жителі закликають будь-якою ціною захистити портрети династії Кімів. Взагалі, для них портрети – це не просто символи, це наче релігійні ікони. І як і будь-яка релігія, їх держава очікує, що жителі будуть готові на все заради захисту цих ікон. І наостанок трохи новин про спорт. Роналду можуть заарештувати за те, що він перехрестився під час святкування голу у Саудівській Аравії.
جول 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 كريستيانو رونالدو.
Нагадаю, що Роналдо вже далеко не на піки своєї кар'єри та грає в клубі Аль-Наср у Саудівській Аравії. Там публічно виражати християнську віру заборонено. Як мінімум, гравець отримує попередження від вищого керівництва клубу. Однак різні джерела пишуть, що шансів на те, що Роналду якось серйозно накажуть, майже немає, оскільки зараз він є самим цінним активом у саудівському футболі.